Хочу в подорож вас запросити завзято. Лісом разом будемо ми мандрувати. Допоможіть мені назви всіх дерев відгадати, бо взимку дерева всі відпочивають, малята. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. І це дерево сосна. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. Зелені їжачки чіплялись за гілки. Хто зірветься з деревини, той колючу шубу скине. Каштан. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Тополя. Стовбур рівний, як колона, а листочки, як корона. Клен. Плаче над водою із розплетеною косою. Верба. Батько синів тисячі має, кожному шапочку справляє. Дуб. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Липа. І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Калина.